Тобі треба це почути, якщо ти почуваєшся розклеєним і тебе не цінують. Це саме для тебе. Уяви собі, ти новенький, свіжий рулончик, повний можливостей, готовий приносити користь. Життя може почати розмотувати тебе, шар за шаром, випробування за випробуванням. І є люди, які спробують розмотати тебе до кінця. Вони заберуть усе і залишать тебе порожнім. Але стривай, не дозволяй нікому зламати твій дух. Вір у себе, ти не для смітника. Зберігай свої шари цілими. Кожен шар – це частина твого шляху, твого досвіду, твоєї сили. Будь сильним і залишайся повним. Не дозволяй нікому змусити тебе почуватися непотрібним. Пам'ятай, ти керуєш своїм рулоном. Тож рухайся вперед стійко і наповнюй життя сенсом. Вір у себе і не дозволяй нікому руйнувати твої мрії. У тебе все вийде.